Так, синхрон.
Синхрон, а ти хрон.
Так, діти технарні, ми зібралися тут сьогодні, щоб привітатися.
Hello, it's me.
Привітатися з цим смартфоном, на який так довго чекали, Edge п'ятдесят Ultra від Motorola. Він нарешті тут. Він нарешті тут. Це є флагман. Це є бляха-флагман, це зрозуміло з назви Ultra. Ультимативний смартфон від Motorola в класичному форм-факторі, це не гнучкий там Razr і так далі. Але що потрібно знати про нього, це те, що бляха-муха, великий флагманський крутий яскравий екран, хороше залізо, прямо майже безкомпромісне, я би назвав, і цікаві камери, і супер цікавий дизайн, який ми зараз коротко поглянемо. Тим часом підписуйтеся на канал, ставте оці всякі свої дзвіночки вверх, вниз, в бік і в інший бік, і пишіть в коментарях, яке ви дерево. Ось, яке ви дерево. От, тому що це важливо. Важливо, тому що я пояснюю чому. Сьогодні ексклюзивна прям версія, можна сказати, але вона буде у нас в продажі в Україні. Що цікаво, це смартфон лопата. Так, зразу, от подивіться, лопата, тому що останні е, смартфони це є лопати просто буквально всюди. Але є одна особливість, тому що, давайте його так акуратненько знімемо з нього. Оп. А, о, боже мій. Це дерево, це дерево, це дерево. Якщо хтось не зрозумів, це дерево, це не пластик з закосом під дерево, це не скло з закосом під дерево. І взагалі жоден інший матеріал. Це прямо реальне дерево і бляха, воно відчувається як дерево. Я так стартанув зразу з дизайну смартфона, але бляха-муха, ми ще подивимося комплектацію зараз коротко. І я хочу сказати так, цей дизайн з самого початку я побачив е, личко. Личко на блоці камер. Так, я личко це бачу досі. Воно мені няшне і прикольне, воно мене абсолютно не тривожить. Це прикольно, тому що оце рот, щоб ви зрозуміли, а оце от одне око, друге око. Все якби максимально гармонійно. Рот здивований, очі так само трохи здивовані, тому що, в принципі, смартфон дуже прикольно відчувається. вісім і шість міліметрів товщини. Це, це нормально зараз, враховуючи е, поточні от габарити флагманів, це доволі нормально. Е, зараз до смартфону ми ще перейдемо, але давайте подивимося в коробочку, що у нас є ще цікавого. А у нас є кабельочок на, значить, що тут, де тут, я не хочу прямо аж розпаковувати, Type-C на Type-C. Класика, база і основа. Далі у нас є зарядний блок.
Зарядний блок Type-C-шний. І давайте подивимося, що нам обіцяють. сто двадцять п'ять ватів. О, це гарно, оце гарно і це швидко. За заявою виробника має заряджатися десь в районі двадцяти хвилин до соточки. Це швидко, це класно на фоні, як ми знаємо, Samsungів, допустим, чи еплівських смартфонів, які оці от пхають своє щось максимально повільне, і це не прикольно. Добре, далі у нас є ще, а, що тут у нас? Документація чи що? А, і... Па... Все добре. Чи є в нас чохол цього разу? Мені прям самому цікаво. І в нас є, крім документації класичної, і крім цієї штуки для виняття сім карточок, ось е, у нас є чохол. Чохол, я бачу, явно не такий е, кошерний, як в е, Edge сорок. Так, я вибачаюся, але воно так розкривалося дуже неакуратно. Що я зроблю? Звичайненький, доволі жорсткий, не дуже так аж мнеться, скажімо. Зразу ми приміряємо. Але я хочу вас застерегти, щоб я вас десь на вулиці, не дай Боже, побачив, щоб ви оцей смартфон запхали в чохол. Особливо в дерев'яній версії оці от. Не дай Бог, просто тікайте з міста, тікайте взагалі, я знайду вас і всіх ваших рідних. І ви, я нікого не пожалію, тому що це гріх. Чохол непоганий, доволі, ну, якби гарно наліз, бокові е, межі не закриває практично, тобто не буде заважати свайпом. Але, будь ласка, не треба, будь ласка, хай він собі валяється в коробочці, нікому не заважає, і все, все буде добре в ньому, з ним і так далі, і з вами особливо. Ми пам'ятаємо, в Motorola є смартфони, точніше, були в минулому смартфони з дерев'яними задніми кришками. Тобто це не прям вони інноватори зараз, що ввели дерево. Це класно, це якісь є відчуття ностальгії чуть-чуть. Я хочу сказати, що це приємно. Це дуже приємно на дотик. Ну, прям кайф. Ну, це... Ну, деревом не пахне, правда. Я зовсім забув про одну річ.
Запах коробки.
А, це гарно.
Дай.
Це гарно.
Ну, дуже легенький.
Ні, в цій частині більше. Ану.
Якийсь легенький.
Він легенький доволі запах, як з останніх еджів, але він приємний. Пар- приємні парфуми. Я кайфую. Це просто супер е, класна ознака лінійки Edge від Motorola. Я обожнюю цей маркетинговий хід. Так, ви скажете, ну там, е, щоб от, значить, хто буде це вирішальним фактором ставити, щоб собі вибрати смартфон. Е, ні, але якщо є однакові умови, допустимо, ви там дуже вагаєтеся, то, можливо, навіть ось такий запашок з коробки стане визначальним фактором, щоб поглянути саме сюди. Гаразд, ми відставляємо тоді всякі ці штуки з документаціями. Що потрібно знати? Давайте я спочатку ввімкну. Тут екран водоспад шість і сім дюйма, дві тисячі шістсот ніт яскравості, це на шістсот ніт більше, ніж в Moto Edge п'ятдесят Pro, який я оглядав, до речі, ось в цьому відео, якби, якщо ще не бачили, ну то come on, типу, майте совість. Тут сто сорок чотири герци. Це, типу, завжди вже класично для Motorola. Ми бачимо доволі тонкі рамки навколо екрану. Екран захищається Gorilla Glass Victus першого покоління, але це доволі окей скло. Е, крім того, в нас по начинню, скажімо так, я зразу вам з коробки і прочитаю, тому що е, в нас одна версія буде завозитися в Україну шістнадцять один терабайт. шістнадцять, як ви здогадалися, це гігабайтів оперативочки. О, це...
Це багато.
Уявіть собі років десять тому, щоб вам сказали, ну от, от, звичайний собі флагман дві тисячі двадцять четвертого року, шістнадцять гігабайтів оперативки, і що ви зробите? І це безкомпромісно, звичайно, бо швидка оперативка. Крім того, постійне сховище терабайт, я не знаю, вам вистачить терабайту чи, чи ні? Ви от що туди буде, будете закачувати? ю еф ес чотири нуль. Тут немає компромісу по швидкості пам'яті, як це було на Edge п'ятдесят Pro. І саме для таких людей створена ця модель флагманська. Я ще перед історією таку розкажу, що Edge сорок Ultra в нас не існує. Попереднього покоління, попереднього року в нас не було ультрафлагмана. Не знаю, чому так вийшло з точки зору компанії Motorola, але ми пригадуємо, що є Edge тридцять Ultra, яка вийшла поза торік, і вона була одним з перших смартфонів з двохсотмегапіксельною камерою. Це було інноваційно на той момент, але потім Motorola така зрозуміла, от подивилася на ці всі теми, що типу двісті мегапікселів, ну come on, come on, от е, шлях Samsung, він не є, от, щоби супер правильний, і повернулася до п'ятдесятимегапіксельного датчика. На мою думку, це є правильно. Тут є величезний основний сенсор, тут є перископічний зум, боже мій! Це кайф, кайф максимальний. Все, ми перейшли на головний екран і давайте зразу тоді максимальна яскравість. До речі, звертаю увагу, що за замовчуванням з коробки старий стиль ем, контрол-центру, скажімо так. Тому що і мені особисто він подобається більше, ніж той новаторський, але загалом і той новаторський має право на життя. Ось, е, на відміну від русні. <laughs> Добре. Камера. Камера у нас мотокамера. У мене були претензії до самого застосунку, коли я тестував Moto Edge п'ятдесят Pro. Перепрошую, я не сказав про залізо. Боже мій, процесор — це ж душа смартфона. Е, ось, серце, точніше. Чи душа? От які ваші варіанти? Пишіть в коментарі. Коротше, вісім ес Gen три. Е, потужний процесор. Що? Що?
А що тоді мозок?
Що мозок? Е, Таня, ну не грузи мене. Е, коротше, вісім ес Gen три це є, скажімо, чуть слабший за флагманське рішення. В районі по потужності е, вісім Gen два, тобто минулого найфлагманськішого покоління від Qualcomm. І це класно. Питання більше до енергоефективності, але мені здається, що ця зараза потягне дуже багато що. І в нас є основна камера з великим сенсором еф один і сім, здається. І крім того, у нас є перископічний трьохкратний зум. Давайте я зразу вам і бабахну на три ікс оцей от зум. Бахнули ми на три ікс. На один ікс я зніму Таню. Таку от Таню максимально. Добре, коротше, зняли Таню. Потім у нас, звичайно, є ультраширик ще й з макро можливістю. І, крім того, звичайно, є селфач. Селфач у нас з автофокусом. І це є максимально по-флагманськи. Ну, фокусу... фокусується, фокусується на моїх порах на носі, молодець. Так, ми, звичайно, б'ютифікація чомусь вімкнена за замовченням. Не треба так, Motorola, не треба оце от жити в світі ілюзій. <laughs> Так що я вважаю, що б'ютифікація не повинна бути вімкнена за замовчуванням. Я такий... Е-е-е. Клац. І в нас фотки вже у вас на екрані. Буквально. А я зроблю огляд, буду тестувати акумулятор чотири тисячі п'ятсот міліампер. Можливо, буде компромісно, можливо, ні. У нас тут є бездротова зарядка, ка еф. У нас тут швидка зарядка, як ми згадували вже. У нас тут е, цікаве залізо, до ста біса швидкої пам'яті, крутий екран і супер цікаве от оформлення. Саме от тактильно. Є ще кілька колірних версій з екошкіри, здається, чи зі скла. Я точно не пригадую, але оце от така, мені здається, буде максимально на розхват. Не можу вгадати, який точно от саме сорт дерева. Хоч я спеціаліст, бо я одружений. Але <laughs> цей...
Не проти насильства.
Е, Та ну, Таня, що ти починаєш? Слухай, е, бачу тут мікрофон, бачу лазерний автофокус з ще якимось там датчиком, в нас подвійний спалах. Е, єдине запитаннячко таке, що я дізнався ціну і, звичайно, вона, як ви підозрюєте, не супер якась там, ну, типу, з супер дешевих, тому що це бляха-муха ультрафлагман. І сорокет. Слухайте, сорокет, але якщо потім замислюєшся, що цей сорокет... Е, ми маємо, що, шістнадцять оперативки, це просто з головою і більше. У нас терабайт, я не знаю, за скільки років ви цей терабайт використаєте, якщо ви там не знімаєте відео день і ніч. А в нас тут потужне залізо з офігезним дизайном, суб'єктивно, звичайно, але офігезним дизайном. У нас тут е, Ну, от за що я люблю Motorola? Це за екран водоспад, за скруглені оці штуки, і воно відчувається в руці просто як шматок, який влитий тобі в руку і прям є продовженням твоєї руки. А не от давайте порівняємо з ультрою від Samsung. Ну що це за фігня? Оце от квадратіш практіш, ви скажете, ну але воно в руці лежить просто як якийсь лайнєк, перепрошую за слово. Добре, піксель, вже ситуація краща, тут він скруглений, мені так само він подобається, але о, принаймні Motorola виглядає теж доволі оригінально. На фоні пікселя, звичайно, піксель не похвалиться деревом, тут звичайне скло. Потім, що, з чим ще можна порівняти? З кінським Nothing Phone першим. Ось у нас тут, звичайно, оригінальніший, можна сказати, дизайн Nothing Phone, але він так само на любителя. І давайте ще Honor у мене є під рукою, так само лопатка, навіть трошки по розмірах, по висоті більша. Ось такий ще дизайн, наскільки гарно працює софт і так далі, ми дізнаємося вже згодом, коли я це все протестую, пофоткаю. Звичайно, сподіваюся, спека трохи спаде, і я це зможу зробити, не вливаючись, обливаючись потом і вмираючи від всього, від всього, від нестачі кисню. А ще не забувайте, у нас є соціальні мережі технарні, там є от в Телеграмі група, ми там постійно спілкуємося, ще в чатарні, там це група, от чатик в Телеграмі, і там люди щось пишуть, їм там без цензури, все матюкається, можна просто оце от максимальна вакханалія, це жесть, але я тримаю це на контролі. І Інстаграм так само підписуйтеся, бо я там іноді щось пощу. І взагалі е, тримайтеся купи, і поради від Тані будуть сьогодні.
Спробуйте кавунчик з лимонним соком.
Як варіант, можете полити кавун зверху лимонним соком, це цікавий experience, трохи підсилює смак кавуна. Але я не скажу, що я прям постійно в захваті від такої системи, тому що іноді воно накопичується лимонний сік і десь тобі супер гірко, а десь та, а десь воно просто як кавун.
Там, де кісточки є.
І іноді так.
Не гірко, а кисло.
Але коротше, коротше, спробуйте. Спробуйте, чому от раз живемо, чому би не спробувати.